Виставку робіт захисника Володимира Безрукова показали у Кропивницькому. Замість полотна митець часто використовує дошки, двері, фанерні листи, ящики з-під снарядів, усе, що можна дістати на фронті. Художник пише картини навіть під час обстрілів. Свої роботи передає волонтерам, які демонструють його доробок у тилових регіонах.
Як то кажуть, мистецтво вимагає жертв.
Ти й будеш зараз жертвою номер один. Голову відірве.
Це кадри січня 2023-го. Володимир Безруков за позивним «Пікассо» пише картину на вулиці Бахмута. Йому позує побратим під звуки вибухів. Чоловіки постійно перериваються і ховаються в укриття через обстріли. Та попри все художник закінчує малюнок. І ось та сама картина на виставці у Кропивницькому. У пересувній експозиції «Штрих-код на дверях часу» з півсотні робіт Володимира Безрукова, художник родом із Калуша. Боронити Україну пішов ще 2014-го, та мистецтво не покинув навіть на фронті.
Ця картина виконана на шматку ДСП, ДВП, виконана маслом, дуже швидко була намальована. Пан Володимир за допомогою свого колеги Андріяна, побратина, намалювали цей твір. Воно було не дуже просто, але вони це зробили.
Коли бракувало паперу, Володимир брав фанеру чи дошки, тому більшість робіт художника на досить незвичних полотнах. Це ящики з-під снарядів, вхідні двері, уламки дерев'яних конструкцій.
Його творчість на сьогодення можна нарахувати до 200 одиниць. Зображені на його творчості побратими – це люди, які пересікалися безпосередньо з ним під час бойових дій. Це військові, це не тільки військові, це і громадянські.
Свої картини художник за нагоди передавав волонтерам. Саме вони згодом і організували пересувну виставку фронтового живопису.
Це сучасне нове українське мистецтво, це якраз те мистецтво, яке ми довго шукали, тому що воно ні на що не схоже, тому що це мистецтво покликано такими зламами, як є війна, як 10 років війни.
Наразі картини мандрують містами України, а вже наступного року їх планують показати і за кордоном. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.